Готуючись до відзначення 200-річчя з дня народження великого поета Тараса Григоровича Шевченка, я згадую минулі роки, коли, працюючи в школі із членами гуртка літераторів юних, мені довелося багато працювати над тим, щоб учні самі складали вірші про поета. Можу зачитати кілька з них. Ось пише Іванко Корженюк. Я пас ягнята в полонині, читав я книжку Кобзаря, я грав сопілочку тоненьку, дзвін було чути іздаля. Тарас був бідним сиротою, він мріяв про нове життя, а я живу в краю веселім, вірю в щасливе майбуття. А ось як пише Наталія Асбергер. Мені 12-й минає, я вчуся в школі номер 3. В старенькій школі, де я вчуся, веселимося я і ти. Вчимо вірші твої, Кобзарю, шануємо і любимо тебе, і з бідним босоногим хлопцем порівнюємо ми себе. Хочу побажати колишнім гуртківцям, випускникам нашої школи щасливих життєвих доріг. Не забувайте школу, не забувайте уроків Шевченка, любіть Україну, любіть слово великого поета, будьте людьми.